Вітаю у Далласі, Техас, на аукціоні автомобілів Mecum. Я тут вперше. Я беру вас із собою, щоб подивитися, що аукціон Мікум у Далласі, Техас, підготував для нас цього разу. Я Крейг з Flying Wheels, продав багато авто на аукціонах Mecum і Барретт Джексон. Я сьогодні на заході для творців у Далласі і вирішив подивитися деякі автомобілі. Деякі пропозиції Барретт Джексон. Сьогодні перший день, ще рано, тож можна знайти вигідні пропозиції, і ви дізнаєтеся про це зі мною. Ласкаво просимо на аукціон Мікум у Далласі. Давайте починати. Отже, аукціон Мікум – це не просто аукціон. Тут є потроху всього. Від класичних Corvette до нових Mustang, Шеві Белейрів. У нас є Феррарі, Феррарі Dodge, Viper, A C R, а ще тут навіть стоїть автомобіль Джеймса Бонда. Подивіться на це. Схоже, це був B M W з вісім Пірса Броснана з фільмів про Джеймса Бонда. Не пам'ятаю, з якого, можливо, ви згадаєте. Маємо Bronco, які швидко дорожчають, тож переглянемо кілька, щоб дізнатись їхню ціну. Погляньте на цю річ у бездоганному стані, виставлену прямо спереду. Я ще не переглядав цей аукціон, тож ми бачимо одне й те саме вперше. Ви розумієте це, заряджаючи для клієнта автомобіль із двигуном Hellcat. Це круто. Ми не лише подивимось авто, а й підемо на аукціонний майданчик. У мене бейдж учасника, сподіваюсь, нічого не куплю. Але ми в Далласі, Техас. Тут можна знайти автомобілі без іржі. Я не знаю, чим це закінчиться, сподіваюся, нічим, але ми також. Це зроблено з вуглецевого волокна. Вау, я навіть не помітив цього, коли проходив повз. Тож ми не лише оглядаємо автомобілі, які тут сьогодні, а й підходимо прямо до аукціонного майданчика, щоб подивитися, за скільки сьогодні продаються речі. Сьогодні перший день. Перший день повільний. Вау. джі ті п'ятсот. Контрольна робота. Контрольна робота – це король дороги. Саме так розшифровується у Shelby Gran Turismo п'ятсот. Дуже круто. Цікаво, чи дійсно машини типу зет ер один коштують понад сто двадцять п'ять тисяч тут. Цікаво, чи будуть машини дешевші в перший день, якщо приїдемо рано, чи ціни залишаться високими. Я не знаю. Ви дізнаєтесь разом зі мною. Подивіться на ці Corvette. Вау, колись у мене буде така. Якщо ви будете активно дивитися мої відео, я колись матиму Lamborghini Huracán S T O. Вау, а що цікавого на цьому аукціоні? Я в Далласі, тут зараз спека. Даллас, Техас. Коли я їду в Орландо, я щойно там був. Там проходив їхній літній аукціон у сильну спеку, але цей аукціон принаймні відбувається в приміщенні. Тож ми можемо все оглядати під кондиціонером, а не знемагати від спеки. Ви можете дивитися, як піт з мого обличчя. Подивіться на це. Я ніколи не бачив такого в реальному житті, тут написано Т, У, Т.
Я думав, що це називається по-іншому. Бачив їх лише у відео на Ютубі. Схоже, вони плавають, їх не потопити чи застрягти. Виглядають дуже круто. Тут у нас тридверний еф двісті п'ятдесят Wow Platinum кастомний пікап, то це вісімка, тут дев'ять місць, так, вісім пасажирів. У нас є капітанські крісла спереду, у середньому ряду, і ще третій ряд ззаду. Якщо цього ще замало, у нас тут є ось цей монстр. чотириста п'ятдесят Визволитель – це ж інша назва, чи не так? Без резерву. Маємо Bentley Continental джі ті ес. Я обожнюю Continental джі ті сі без резерву. Ці машини пропонують багато за свою ціну. Чому? Люди не хочуть їх обслуговувати через високу ціну, тому вартість різко падає. Так часто трапляється. Ви можете купити Bentley Continental за ціною, або навіть дешевше, ніж нову Toyota Camry. Це зараз просто шалено. У дитинстві в мого батька був Ford Mustang Mach один тисяча дев'ятсот сімдесятого року з повітрозабірником Shaker на капоті. Давайте швидко це розглянемо. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році тут встановили три задні ліхтарі, а у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році ліхтарі були іншими. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на задньому крилі був вентиляційний отвір і чотири фари. У сімдесятому тут вентиляційні отвори й одна фара спереду. Шейкер – це повітрозабірник на капоті, закріплений до карбюратора і трясеться разом із двигуном. Гаразд, зараз блейзери дуже популярні. Ми говоримо про великі гроші без резерву, сто п'ятнадцять оригінальних миль, хтось отримає блейзер із п'ятнадцятьма милями. Рухаємось далі. Я люблю переобладнані фургони, маю трьох дітей, собаку, ми часто подорожуємо. Я люблю фургони з переобладнанням. До того ж у них може бути ліжко, третій ряд сидінь перетворюється на ліжко. Я відвідував багато концертів і ночував у фургонах. Можливо, третя дитина була зачата у такому фургоні, але я не знаю. Ми хотіли назвати його Ван, та дружина відмовилася. Триматимусь осторонь. Шестилітровий турбодизель ді ем ікс, дев'яносто дев'ятий академік мистецтв, General Hummer ейч один. На останніх аукціонах Mecum і Барретт Джексон я дізнався, що є дві версії цього. Є військовий Хамві, а є ще розкішний преміальний Hummer ейч один. Хамві на держаукціонах коштують копійки, а хаммери дорого. Я отримав дуже дорогий урок. Гаразд, за цим стоїть щось справді-справді круте. Це Комет шістдесят четвертого року, але що справді цікаво, це мотоцикл. Позаду нього відповідний мотоцикл Комет Циклон, який їде разом із машиною на причепі. Це справді-справді круто бачити. Вау, це неймовірно чистий F один п'ятдесят.
Я люблю всі автомобілі, як ви можете помітити, я люблю всі транспортні засоби. Це Ford F сто п'ятдесят X L T тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з сімдесят дев'ять тисячами миль. Нічого особливого, просто дуже чистий F сто п'ятдесят. Я можу це цінувати так само, як інше. Ми в зоні очікування серед машин. Камаро, пікапи, Corvette тощо. І мене привертає Chevy Camaro тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Купе IROC Z без стедахів, автоматичне і справді дуже чисте. Погляньте, п'ятилітровий чи семилітровий ві вісім, це ж добре, правда? На одометрі триста п'ять, це сто двадцять миль. Отже, це оригінальний IROC із пробігом сто двадцять миль п'ятилітровим ві вісім. Вау, ел ті один триста п'ятдесят ві вісім. Це справді-справді круто. Я щойно зрозумів, що тут іде по днях. Субота, потім знову субота, потім п'ятниця, а четвер аж внизу. Я не покажу, що буде в суботу. Подивлюся, що сьогодні, а потім подивимось, як все проходить. Перед цим глянь на Бетмобіль, реактивний літак для Бетчовна та літак Бака Роджерса. Це дуже чітко, вона в порядку. Підемо на аукціон у четвер. Зараз ідеальний Bronco. Ти можеш побачити парад наступних автомобілів, які проходять. Смішно, що навіть дорогі автомобілі буксирують і штовхають. О, Гранд Вагонір, як у фільмі «А що щодо Боба?». Хтось упізнав це посилання. У нас є еф два п'ятдесят Power Stroke, Buick Riot, ейч два Hummer, ікс ка вісім, ікс джей ес ві дванадцять. Я був біля Cadillac Eldorado Convertible. Потім ми підемо сюди до четверга. Я думаю, у цього хлопця працює вентилятор. Просто роздуває попкорн, я не можу втриматися. Мені потрібен попкорн. Будь чесним, у вас є вентилятор? Ви готуєте попкорн там, бо я чую запах, дякую. Я відчув запах і прийшов його знайти. Можна маленький пакетик, будь ласка? Порада. Завжди дізнавайтесь ціни перед замовленням. Цей пакет попкорну «Патрол» купив за десять доларів. У кінотеатрі це не так дорого. Шаклхед, про що я думав? Перейдемо до аукціону четверга внизу. Я вже в цій секції. Внизу щось звучить дивно й цікаво. Що там? Ви чуєте це? Це воно? О, це просто неймовірно. Здавалося, монстр спускається на світ.
Цікавий факт. Спробую не говорити з попкорном у роті. Firebird Trans A M Convertible тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, лише цей рік мав такі фари. шістдесят сьомий, шістдесят восьмий мали інші фари, інші бокові повітрозабірники, а також у шістдесят сьомому і шістдесят восьмому був опційний тахометр на капоті. Ось, будь ласка, білий салон, білий верх, білий кузов. Цікавий факт, у мене був шістдесят дев'ятий Mustang, який був для мене занадто швидким. Мама змусила мене продати його у шістнадцять. Я цю історію розповідав безліч разів. Купив і продав Ford Probe. Тато купив мені жовтий Pontiac Firebird тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, перефарбував у білий, додав сині смуги на капот і багажник. У сімнадцять років у мене був Firebird шістдесят дев'ятого року. Я думав, що це круто. Мій тато думав, що це круто, хлопцям це подобалося, дівчата його ненавиділи. Вони не хотіли на ньому їздити, їм було соромно. Колишній дівчині було соромно їздити на моєму Firebird шістдесят дев'ятого уяви, нас офіційно виставляють на аукціон у четвер. Подивимось, що сьогодні на аукціоні. Тут є кілька Bronco, які я насправді шукаю, наприклад, Bronco вісімдесят дев'ятого року, який мені цікаво подивитися, і ще кілька інших машин. Я в секції четверга, і ця машина вся у червоних прапорцях. Я покажу, на що звертаю увагу при огляді авто і чому. Варто бути обережним, роблячи онлайн-ставки без особистого огляду. Тут усе продають під червоним світлом. Як купив, так і маєш. Цей автомобіль продається без резервної ціни. Без резервної ціни. Той, хто запропонує найвищу ставку, виграє цей автомобіль. Тобто хтось може реально забрати цю машину за безцінь. Переможець отримує її. Тепер, проблема в тому, що, як я вже казав, є кілька тривожних сигналів. По-перше, якщо подивитися на фарбу ось тут, вона злазить, щось відшаровується. Це плівка? О, це плівка на всій машині. Чому всю машину обклеїли плівкою? Тепер вона також відшаровується в кількох місцях, це теж плівка. Ось тут вона піднімається. Тепер тут нове зчеплення. Чому воно замінене, якщо пробіг лише вісімдесят тисяч миль? Механічна коробка передач? Діана нею не володіла. І ще в цій машині багато дивних речей, які мене зараз турбують. Вартість цієї машини близько двадцяти тисяч. Corvette сі сім за двадцять-двадцять одну тисячу – справжня знахідка у будь-якому стані, особливо для цієї моделі. Але добре знати заздалегідь, що ви отримуєте і на що ви робите ставку, перш ніж просто заходити онлайн і робити ставку. Будьте обережні. Поки я тут, хочу поставити питання і показати вантажівку Red Express. У мене є її модель Hot Wheels. Це справді класна вантажівка від компанії Dodge. Круто, що досі можна побачити пікап Dodge тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Red Express Truck у такому стані. Що класного в Truxion сімдесят дев'ятого року? Вони пливуть аж до кінця. Як у дев'яностих, Dodge майже не розвивався до випуску нового RAM у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Ще одне питання до тебе. Я створюю автомобільний контент для різних людей і зараз звертаюся до тебе. Який тип контенту ти хотів би бачити на цьому каналі? Я думаю, чи створити кілька каналів з різним автоконтентом. У нас є контент про дилерів і класичні автомобілі на аукціонах. Також ми публікуємо бізнес та лайф-влоги на одному каналі. Якщо я ділюсь переїздом, прихильники автоконтенту засмучені. Коли я розповідаю про класичні автомобілі, люди засмучуються, бо не чують про машини для ремонту і перепродажу. То що вам подобається дивитися на цьому каналі? Чи потрібно створювати окремі канали для кожного жанру? Ремонт і перепродаж, контент про дилерів, класичні авто чи короткі відео загалом? Вам подобаються всі мої відео, чи є певний тип, який ви надаєте перевагу? На мою думку, це найкращий колір Bronco. Дуже подобається цей відтінок у ретро Bronco, він серед найкращих. Подивіться на цей кадилак, який зроблений так добре, весь у чорному, але все одно виглядає охайно. Крутий кадилак. Вау! Цей міський мобільний командний центр Лос-Анджелеса продали за близько вісім тисяч. Ви його придбали? Ми будемо його рекламувати. Це не моє, а твоє? Ні. Круто. Це твоє фото у розшуку? Фото розшуку? Можливо. Ось у чому справа. Я не міг би побудувати офіс за вісім тисяч доларів, щоб у ньому висів список найбільш розшукуваних Федеральне бюро розслідувань. Це офіс з кількома кабінетами, де я міг би працювати, але не міг би орендувати його за вісім тисяч доларів. Це коштувало б мені в половину дешевше на місяць, а тут мобільний підрозділ виглядає круто. Я можу взяти його будь-куди і працювати, ось так це виглядає. Отже, в перший день я насправді роблю багато прямих ефірів. Я провів прямий ефір у Facebook, прямий ефір на YouTube і прямий ефір в Instagram, чого зазвичай не роблю. Класно робити прямі ефіри, бо я можу поспілкуватися з вами особисто. Якщо побачите мій ефір, приєднуйтесь. Прем'єри виходять у понеділок і четвер о вісім тридцять за східноамериканським часом. Обожнюю ці прем'єри і прямі ефіри. Ми можемо спілкуватися наживо, бачити ваші вподобання, привітатися та дізнатися, звідки ви. Це круто. І далі хочу показати ще щось цікаве. Gran Turismo п'ятсот. Але мене справді зацікавило ось це. Це поліцейська машина, щось на кшталт тюремного фургона. Це досить круто. Тебе б тут закували в наручники? Цікаво. Не думаю, що це когось утримає, хоча виглядає так. Фрідлі Фаз, можливо, це жарт. Я не знаю. Багатьом подобається Oldsmobile Tornado. Я вважаю, це одні з небагатьох передньопривідних авто шістдесятих. Я думаю, що маю рацію, але якщо ні, виправте мене, якщо я помиляюся. Я ніколи не використовував це у реченні, яке мало б такий сенс. Часто кажуть, виправте, якщо помиляюсь. Я розумію. Oldsmobile схожий на Caprice або Buick Roadmaster.
Це варіація Oldsmobile на базі Roadmaster Custom Cruiser. Тут стоїть ел ті один триста п'ятдесят ві вісім, такий самий, як у Corvette цього покоління, тож дуже круто бачити його на дорозі. Я ніколи не чув про це в Custom Cruiser. У цих машинах третій ряд складається і повертається або вниз, обидва варіанти обернені назад. Отже, коли ви відкриваєте це, так ось він, ваш третій ряд сидінь. Діти могли показувати непристойні жести всім позаду. Повне тонування, однозначно. Перефарбовані диски, схоже, від Impala ес ес. Не схоже, що це заводські. Зате салон дуже гарний. сімдесят тисяч миль. Не скажеш, що так багато. Тут п'ять кома сім літра, чотириста п'ятдесят кінських сил двигун, Corvette ел ес, один ві вісім. Вони поставили ві вісім від нового ві вісім. Я хочу зробити ставку на кілька машин. Тут їх так багато, що не встигаю все оглянути. Оцю забрав би додому. Це Ford Bronco ікс ел ті Eddie Bauer Edition тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, який сьогодні продається. Пробіг сто двадцять шість тисяч миль. Авто в гарному стані. Приїхало з Техасу. На рамі немає іржі. У мене так не буває, я не їжджу в Техас дивитися машини. Я вибираю машину в Техасі. Як це круто, правда? Моя робота. Я люблю свою роботу. Завдяки вам. Дякую. На мить у мене навіть мурашки пішли по шкірі. Справжні мурашки. У мене навіть затверділи соски. Чи це від приємності, щастя, чи через Bronco. Не знаю. Починає ставати трохи дивно. Гаразд, давайте подивимось, за скільки продають машини. Я проведу вас на аукціон. Подивимось, за скільки продають машини.
тринадцять. Хтось дає дванадцять тисяч вісімсот, хтось дає тринадцять, хтось дає тринадцять. У мене була ставка дванадцять тисяч доларів, хтось дає тринадцять тисяч, остання машина. Хтось дає тринадцять, у когось вже сто п'ятдесят тисяч, тепер у мене сто п'ятдесят тисяч. У нас ставки сто і сто тисяч доларів. За сто отримаєте тридцять, хтось ставить сорок, ставте сорок. Хтось дає сорок чи п'ятдесят тисяч, ви ставите п'ятдесят, тут отримаєте шістдесят, хтось дає шістдесят, у мене п'ятдесят тисяч. Тут ви отримаєте шістдесят, тут ви отримаєте п'ятдесят п'ять тисяч. шістдесят і п'ятдесят п'ять, зараз шістдесят п'ять тисяч і шістдесят, ви ставите п'ять. Ви отримаєте п'ять тисяч. Отримаєте шістдесят ставка, шістдесят п'ять тисяч. У мене шістдесят тисяч, хто дасть шістдесят п'ять тисяч. У мене є шістдесят, хтось дасть шістдесят п'ять тисяч. Хтось дасть шістдесят ставка, хтось дасть шістдесят п'ять тисяч. шістдесят ставка, шістдесят п'ять тисяч. Знаєте, якщо ви запропонуєте шістдесят п'ять тисяч, вам не доведеться дивитися це відео, ви просто матимете це перед собою. Закриваємося на шістдесят тисяч доларів, ми далеко від дому.
У мого дідуся така ж машина, ми заплатили вісімнадцять тисяч, витратив дві кома п'ять тисячі доларів на коробку передач, бо не працював задній хід, як у п'ятдесят сьомого Ford T-Bird. Вона має ілюмінаторні вікна. У дідуся ще п'яте колесо на подовженому бампері та боковій спідниці. Ця краща. Цікаво, за скільки її продадуть. А ось Bronco хіба не гарний колір? Мені це не подобається, це вантажівка. Як ти називаєш цю версію? Це вантажівка. Мені це не до вподоби, але без даху виглядає круто. Це знімається. Так, T-Bird піднятий. Мені це подобається. Вони починають зі ста.
двадцять запропонували, ти отримаєш двадцять п'ять.
І вони впали до двадцяти.
двадцять п'ять, двадцять сім тисяч доларів.
двадцять п'ять. Добре, я можу повернути гроші за той T-Bird, хоча він чистіший за мій.
двадцять сім, двадцять вісім.
Дивно, що Corvette п'ятдесят сьомого року коштує сто тисяч, а T-Bird того ж року з таким самим кузовом і ві вісім лише двадцять вісім тисяч. Це дуже багато.
двадцять тисяч за Thunderbird, двадцять сім, двадцять вісім. Ти отримаєш двадцять вісім тисяч доларів.
двадцять сім. Wild So Cheap не продався. Bronco сімдесятого року двадцять сім тисяч доларів. Це, мабуть, найдешевший Bronco, який я бачив за останні кілька років.
двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять, тридцять два.
Не знаю назву цієї версії, мені вона не дуже до вподоби, але для такого авто це дешево.
Ви отримаєте тридцять дві тисячі і тридцять дві тисячі, чи не так?
тридцять дві тисячі доларів зараз – це найдешевший, що я бачив, хоч і не подобається.
тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять п'ять тисяч. Ви отримаєте тридцять п'ять тут і тридцять п'ять. Bronco тисяча дев'ятсот сімдесят року лише за тридцять п'ять тисяч доларів. Ставка тридцять чотири тисячі доларів, закриваємо торги.
Ми покажемо цей Trans Am для людей, як мій батько, які колись хотіли таку машину, а тепер можуть її купити. Це та, що я вже показував, вона була зношена. Досить пристойний стан. Шестилітровий, шестициліндровий, ві вісім перефарбований, але працює чисто. Це авто для щоденного користування, зараз його ціна сорок сім тисяч доларів, тож такі машини не є особливими. Це не колекційний виставковий автомобіль. Він зараз коштує тридцять тисяч доларів, раніше ціна була меншою.
Всі інші двадцять дев'ять.
Ставок немає, зараз маємо двадцять дев'ять. Всі інші – тридцять тисяч, тож продано за тридцять, отже, двадцять дев'ять тисяч доларів. Нам би дуже хотілося дізнатися вашу думку про цей автомобіль. Просто автомобіль для тридцяти тисяч. Якщо ви з нами давно, ви знаєте. Я паркував міцні причепи, а тепер продаю причепи, вони роблять причепи саме такі. двадцять двадцять чотири Easy Haul, двадцять два для причепа має спойлер, має найбільші бічні двері з обох боків. двадцять тисяч.
Плюс аукціонні збори. десять відсотків, тобто ще дві тисячі разом. двадцять одна тисяча доларів. Якщо вас цікавлять такі речі, я можу їх дістати за меншою ціною. Відвідайте мій сайт durable trailers dot com Flying Wheels. Можна вибрати свої кольори та замовити як хочете. Це була реклама. Гей, зіпсоване віконне купе. Погляньте, я знаю хлопця з цією машиною вже майже рік. О боже, хтось її хоче? Отже, це проходить через Скремблер, потім Mustang, а потім Corvette. Цікаво, через скільки це станеться. Проблема в тому, що я розумію, не варто купувати цю машину і треба триматися подалі. Я буквально зняв відео на Ютубі і ролик про те, чому людям слід триматися подалі від цієї машини. Або дізнайтеся, що ви купуєте, перш ніж купити це. Мені цікаво подивитися, за скільки це продадуть, і якщо це буде досить дешево, я, я куплю це. Я прийшов сюди, знаючи, що нічого не купуватиму, але якщо це буде досить дешево, я врешті-решт куплю обгорнутий Corvette, і я не знаю, що під цією обгорткою її обгорнули не просто так. Чому вона обгорнута? Це схоже на банку з хробаками. Гадаю, саме так. Але це все одно Corvette Z п'ятдесят один три L T дві тисячі шістнадцятого року з шестиступеневою коробкою передач. Я просто хочу дізнатися, за скільки його продадуть. Це буде двадцять, це буде п'ятнадцять чи тридцять. Оголошуємо вікторину. Повернемося завтра. A Z R один. Цікавий факт, цей двигун був спроєктований і виготовлений компанією Lotus. Насправді це дуже, дуже бажаний автомобіль, дуже колекційний, вісімнадцять тисяч миль, без резерву. Ви можете придбати такі приблизно за вісімнадцять тисяч. Не те, щоб він був надзвичайно швидким, але це справжній зет ар один. Це колекційні авто з шестиступінчастою механічною коробкою. Їх досить круто знайти, і ви можете придбати їх відносно регулярно, навіть попри те, що вони рідкісні. Погані новини. Аукціон завершився, всі ці автомобілі підготували на завтра, тому залишаю вас у напрузі. Вибачте, перший день був цікавим для мене, другий – для аукціону. Сподіваюся, це було пізнавально. Тут багато цікавого. Завтра прийду рано, все подивимось, так навіть краще. Я не залишуся з Corvette, але прийду рано, щоб завтра подивитися. Я не хочу знати, але й хочу. Мене звати Крейг з Flying Wheels. Якщо подобається цей контент, підписуйтеся, а якщо сподобалося відео, ставте лайк. Для мене це просто послуга, яка допомагає відео. Дякую за перегляд і підтримку. Я займаюсь улюбленою справою завдяки вашим переглядам. Сподіваюся, це було цікаво і корисно. До зустрічі! Дякую, адіос!